Ну що ж, і так, Redmi Note дев'ять Pro. Ось така коробка. Реліз був у тридцятого квітня дві тисячі двадцятого року. Я його перший власник і практично він у первозданному вигляді. У мене версія Redmi Note дев'ять Pro Tropical Green, шість гігабайт оперативної пам'яті плюс два. Це шість гігабайт основної плюс два він може запозичувати оперативної пам'яті на сто двадцять вісім гігабайт диск. Хоча розширювати пам'ять можна до п'ятсот дванадцять гігабайт за рахунок додаткової карти. Відкриваємо. Тут у нас ключ для відкривання лотка сім. Це, до речі, товарний чек. Я його купив у липні двадцятого року, буквально через три місяці після презентації. І він мені обійшовся шість тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це, е, разом із склом, яке коштувало триста гривень. Це є глобальна європейська версія. В комплекті йшов чох-, чохол ось такий силікон, я його ні разу не використовував. Сам телефон, він йшов саме ось так. Відкриваєте і ось зустрічав телефон. Як бачите, тут всі наклеєчки, все на ньому збережено. Тут шістдесят чотири мегапіксельний основний модуль, тридцятиватна швидка зарядка, е, чіп Qualcomm Snapdragon сімсот двадцять G і дисплей шість шістдесят сім Full ейч ді плюс Dot Display. Йде оця тридцятиватна зарядка і кабель зарядний.
Е, чому я купив саме цей телефон? Я його купив, так як мені потрібні були очі для моїх ді джей ай дронів, які я на той час мав. Періодично їх змінював, і мені потрібно було гарна, е, гарний дисплей. І, е, обмежені в мене були ресурси грошові, тому, переглянувши певні матеріали на той час, я дійшов висновку, що дев'ять Pro мене буде в цьому, о, повністю влаштовувати. Так воно і вийшло в плані, е, дисплею для ді джей ай дронів, він причудовий. Зараз він, до речі, має оновлення до MIUI чотирнадцять і тому запускається досить довго. Тут зараз уже, е, камера прокачана і виглядає ніби як у, е, айфона. Проте є свої нюанси. Тут йдуть дві сімки і ще можна, е, с-, вільно встановлювати додаткову карту пам'яті. Карта пам'яті до п'ятсот дванадцяти гігабайт підтримується. І так як це глобальна версія, то тут доволі, е, класно те, що, е, у ньому є ен еф сі. Тобто, якщо ви хочете оплачувати, е, якісь операції з по-, за допомогою смартфона, то за допомогою нього ви це зробити запросто зможете. Сам він, коли загрузиться, далі все працює швиденько. Є додаток Google Camera, який я закинув, і є додаток основний його. Е, для відеографа саме головне — це камера. Так от, ось цей додаток. Тут, е, є ряд функцій, проте нас чека-, цікавить іменно відео. Відео зараз розподілені три, е, підкамери, скажімо так. Ультраширока камера, основна камера і наближення. Окремо виділено режим макрозйомки. І тут, значить, ви можете знімати сімсот двадцять тридцять еф пі ес, тисяча вісімдесят тридцять еф пі ес. Тут є стабілізація, в усіх інших режимах немає. тисяча вісімдесят, так, макро виходимо. тисяча вісімдесят шістдесят еф пі ес і чотири ка тридцять еф пі ес. На основній камері є всі ці режими. Якщо беремо макрорежим або ультраширокий, то деякі режими відсутні. Тобто на ультраширику є лише сімсот двадцять тридцять і тисяча вісімдесят тридцять. На основній камері, е, є всі режими. Далі наближення всі режими, так як це наближення з основної камери. Якщо режим макро, то знову ж таки все відключається. І тут з'явився так званий режим профі. Тут ви можете встановлювати ай ес о, шатер, фокус, е, встановлювати якість освітлення, е, вибирати лінзи.
Проте є такий нюанс, якщо ви берете ультрашироку, е, ультраширокий формат, це восьмимегапіксельна камера, то так само є лише тисяча вісімдесят тридцять F P S і сімсот двадцять тридцять F P S. Якщо режим макро, теж тисяча вісімдесят тридцять F P S, сімсот двадцять тридцять. Якщо основна камера, то тут є всі режими. I S O до вісімсот максимум, далі воно просто шумливе дуже виходить. Тому не рекомендую. Він є доволі ліквідний, так як з моменту от купівлі шість сімсот дев'яносто дев'ять, зараз я дивився, такі телефони, і саме шість плюс два, сто двадцять вісім гігабайт, вартують в районі п'яти тисяч. Тобто втратив він абсолютно незначну суму, і тим паче в порівнянні з айфонами, які втрачають по десять, по двадцять тисяч гривень. Цей телефон в цьому плані суперліквідний. ай пі ес-матриця, коли його використовую як дисплей, то все чудово, окрім того, що коли ви на сонці, то вона скоро глушиться сонячним світлом. І тут спочатку було наклеєне скло, і це блікувало. В результаті я перейшов на гідрогелеву матову плівку. Вона е, поглинає частину світла, проте вона не дуже якісна. Як бачите, тут вже шматок відірвався. Чи рекомендував би я вам е, даний смартфон для відеоблогінгу? Ну, для цього потрібно спочатку подивитися відео, яке я засняв на нього, і потім в кінці я підведу підсумок.
Ось зараз відео, працює макрокамера, вона працює лише тисяча вісімдесят тридцять F P S. Бачите, як міняється зображення. Відчувається, що камера не є великого вирішення, і тому, думаю, буде відео з шумами. Селфі режим, тобто працює передня камера тисяча вісімдесят на тридцять F P S. Стабілізатор відсутній, і ось таке відео отримується на виході. Для якісної картинки відеографа абсолютно не годиться. чотири ка відео, тридцять кадрів на секунду. Стабілізатор тут не працює. Все в автоматі. А що тут особливого, що ультраширока восьмипіксельна камера працює лише при тисяча вісімдесят тридцять F P S, тобто коли є стабілізація. На всіх інших тисяча вісімдесят шістдесят кадрів і чотири ка тридцять кадрів на секунду ультраширока камера не працює. Ой, тисяча вісімдесят кадрів, шістдесят F P S. Зараз основна камера на шістдесят чотири мегапікселя.
Працює. Все в автоматі. Все те саме, однак двократне наближення. Тут уже стабілізатор відсутній, тисяча вісімдесят, шістдесят еф пі ес. Стабілізація потрібна лише рукою. А зараз режим зйомки тисяча вісімдесят, знову таки тридцять еф пі ес, але двократне наближення. Тут уже стабілізатор не дуже справляється. А зараз ручні налаштування камери. Це ай ес о сто, шатер двісті, п'ять тисяч кельвінів і пресет ще використав я. Проте стабілізація відсутня, хоча тисяча вісімдесят тридцять еф пі ес. Проте всі налаштування повністю ручні. І така картинка ось виходить. В автоматі ж знімає в режимі сімсот двадцять тридцять, тисяча вісімдесят тридцять і шістдесят і чотири ка тридцять кадрів. Стабілізація є ли-, лише на тисячу вісімдесят тридцять кадрів. Вс-, весь, всі інші режими виходять не потрібні. Ну, як фотокамера, цей смартфон доволі чудовий, проте мені її фоторежими не цікаві, тому що я в більшості випадків займаюся відео. І даний смартфон за результатами таких тестів застарів як морально, так і фізично. Тобто, якщо ви розглядаєте даний смартфон для того, щоб вести якийсь блог, то я вам його не можу рекомендувати, тому що стабілізація відсутня. В селфі режимі лише тисяча вісімдесят, тридцять еф пі ес, теж без стабілізації. І доволі, ось я зараз зняв хвилин десять в загальному відео, і я відчуваю, що телефон нагрівся. На вулиці зараз тридцять три градуси тепла, і телефон настільки гарячий, що я це тепло відчуваю у себе в руках. Постфактум, якщо ви хочете більш-менш якісне відео, е, знімати, то вам потрібно дивитись в сторону айфонів. У хоча б десятого, певно, покоління, е, десять ес, так як там є стабілізація і фронтальна, і, е, камер основних. Нехай навіть, е, фронтальна камера там тисяча вісімдесят на шістдесят еф пі ес, проте вона, проте вона має гарну стабілізацію. І я думаю, то буде набагато краща картинка, аніж у цьому смартфоні Xiaomi Redmi Note дев'ять Pro.